Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде з вами розпакування. І розпакування буде ось з магазину АЛДІ. Поїхала я сьогодні в магазин, потрібно було дещо прикупити з продуктів. І, звичайно, не обійшлося ще без однієї важливої покупочки. Ну і давайте приступимо до розпакування. Я буду озвучувати ціни, тому що ціни мене здивували, як на сьогодні. Тому що я була в цьому самому магазині десь тижня зо три тому назад, і, чесно кажучи, ціни були нижчими. Сьогодні навіть на такі елементарні продукти, як молоко, масло та йогурт, ну і, звичайно, м'ясні вироби, ціни знову піднялися. Ну, в такому каталозі, як правило, можна вибрати собі, навіть не приходячи до магазину, можна вибрати товари і, відповідно, можна замовити їх, і вам їх доставлять. Або ще цей магазин надає таку послугу, як ви можете замовити товар, вам його весь зберуть в такі упакувальні коробки, і ви тільки приїдете і заберете. Розрахуватися можна онлайн. Ну, напевно, зараз це не дивина, тому що багато є доставок і по Україні теж, так що і тут теж це працює. А ще в цьому каталозі під час є рецепти. І, наприклад, продукти, які ви можете купити в цьому магазині, можна знайти рецепт в самому каталозі і по тому рецепту приготувати те чи інше блюдо. Дуже зручно. Ось.
В цьому каталозі показують, як правило, на перший тиждень, на тиждень, який зараз має, які товари зараз є наразі в магазині, і ще є, анонсуються товари, які будуть на наступний тиждень. Ну і давайте почнемо. Я вже переглянула цей каталог і тому зараз будемо робити з вами розпакування. Що я такого купила в магазині? Я купила грецький йогурт 10%. Купила цей йогурт, він такий більш подібний мені до сметани. І він мені потрібний на одне цікаве блюдо, яке я вирішила приготувати. І, напевно, вам покажу теж, як буду це робити. Тому що блюдо реально дуже цікаве. Ну, це не блюдо, це випічка фактично. Купила молочко. Я зазвичай купляю саме таке молоко. Дуже смачне, це молоко дуже на смак подібне, як домашнє, але воно пастеризоване, відповідно, і має 3,5% жирності. <clears throat> Ще я купила ось такий питний йогурт. Ну, такий, наче йогурт смузі. Він має натуральні біфідобактерії. Ось, це такий питний, можна його і на сніданок пити, можна його пити на вечерю. Сам по собі дуже цінний продукт, як на мене. <clears throat> Купила ще я какао-пудру саме для тої випічки, яку я хочу робити з йогуртом. <coughs> Побачила, перепрошую, я кашляю. <laughs> Побачила, був широкий вибір. Ось така сіль, морська сіль в пластівцях. Ця є копчена, я купила, тому що я дуже люблю цей запах. І вона дуже добре поєднується з м'ясом, з різними видами м'яса. Ось, і дуже добре смакує з овочами. Наприклад, той самий перець, якщо тушкувати, то додавати таких кілька флейксів, дуже-дуже смачно. Так само там була така сама сіль була із чесничком, була вона з гострим перцем, була просто чиста морська сіль такими пластівцями, але я купую трошечки інакшу і на цей раз купила знову цю, бо моя вже закінчилася. Це якраз оця копчена. Не сказала я вам за ціни, звичайно. Пудра. Пудру я заплатила євро 49, хоча ця пудра була ще 2 місяці тому, в вересні, вона коштувала євро 19. І оце буквально за оцей час подорожчало на 30 центів. Сіль євро 99, раніше вона була взагалі євро 39, здається, я купувала раніше. Йогурт євро 49, який коштував 99 центів.
Молочко євро 67, а було євро 56 2 тижні тому. Ну і грецький йогурт я купила за 2,49, а був він євро 89. Ось 60 копійок різниця. Цукор. Цукор я купую завжди цей. Цей цукор дуже добрий, тому що він є такий не дуже мілкий, але і не дуже гранульований, і він в міру солодкий. Тобто є більш грубший, такого грубшого помолу цукор, такий кристалізований, і він кристалічний мається на увазі, і він менш солодкий. Цей нормальний, такий, як наш український цукор, євро 67. Хто пам'ятає, цей цукор коштував 89 центів ще десь рік-півтора тому. Далі купила я яблучка. Купила яблучка, вони називаються Royal, перепрошую, дуже шелестить. Royal Gala Apple, такі червоненькі яблучка, вони дуже ароматні, мають такі, нагадують мені наші зимові яблучка з України, але вони досить непогані на смак, тому що є ще інакші, є, називаються вони, по-моєму, Royal Pink Royal. І вони дуже тверда шкіра, і вони фактично такі солодковаті, менш кисленькі і дуже, ну, смак мені не дуже подобається. Ці дуже смачні яблучка, для того, що ароматні. Яблучка на скидку, на знижці були сьогодні яблука 99 центів. Їх ціна в євро 89 за оцих 6 штучок. І тут у нас є, ну, тут десь трошки більше пів кілограма. Отак одне яблучко десь має 75-80 грамів, ну тут їх 6, то десь, напевно, 450, коло пів кілограма. Купила томатики. Томати ось такі євро 19. Євро 19, і тут їх всього-навсього, по-моєму, 200 грамів. Якщо я не помиляюся, 250 грамів. Ось вони з Іспанії, але це такі маленькі сливочки, і вони досить смачненькі. Так, що ще я купила? Купила я дві сіточки ось таких гарнезних лимончиків. Тут є 10 штук. Лимони були сьогодні по 99 центів, 750 грам в такій сіточці. Ось одна сіточка, цих 5 штук. Купила я дві таких сіточки, тому що мені потрібні лимони. Будемо готувати лимонний курд. А з лимонним курдом можна пекти дуже смачні булочки. Так що є кілограм лимонів. Навіть більше, 1,5 кілограма. Так, що ще я купила? Купила я апельсинки. Як я вже сказала, лимончики в нас теж переважно вони коштують євро євро 75, здається, так? А сьогодні була знижка і 99 центів. Купила я апельсини, тут 1,5 кілограма, є їх 7 штучок. Апельсинки такі помаранчі. Я купила, мені потрібно два цедру на шоколадний брауні, а ще мені потрібно два маленьких або один великий на соку витиснути, на те ж саме брауні. Так, що ще я купила? Ще я купила ось такий фарш. Тут 5% жирності, це є яловичий фарш. Ось я купую фарш не для себе, я купую фарш котикові. Тут 300 грамів тільки, ну йому цього фаршу вистачить на цілий тиждень. Так що це для кота. Так, ще купила я до індички, так ми будемо запікати індичку на Різдво, купила гусячий жир. У мене була така баночка, гусячий жир доволі дорогенький. Отака баночка тут у нас 200 грамів всього-навсього, і вона коштує 4,69, майже 5 євро. Ось така баночка маленька гусячого жиру. Але якщо ви знаєте, гусячий жир навіть дуже добре. Його додається буквально чайна ложка на пів шклянки гарячого молока, ну такого доволі теплого молока, додається ложечка цього гусячого жиру і можна пити його від кашлю. То, що мені порекомендували, чесно кажучи, я навіть не знаю, як я буду це робити, бо мені важко масло покласти у молоко і пити, а тут гусячий жир. Ну, але заради здоров'я що не зробиш. Ще я купила за 3,69 ось такі крильця, 800 грамів крильця. Вони вже деякі почищені від шкірки навіть, бачите, взагалі дуже зручно. Отакі порційні крильця, їх можна зразу замаринувати ціле упакування, а можна розділити на частинки. Наприклад, я ділю таку коробочку на 4 частинки, і в мене є одна частинка до зупи, а дві частинки можна просто посмажити або в аергрілі, або можна в духовці зробити. Ось, можна стушити, можна що завгодно з ними робити, вони досить смачні. Вже оброблені, чистенькі, їх навіть мити не потрібно. Ось так. Купила ще такі крильця. Як я сказала, крильця 3,69. Сьогодні ківі. Ось вони по 13 грудня. Тут їх є 6 штучок. 6 по 80 грамів. Ну, це десь майже порядка пів кілограма. 400 з чимось грамів. Ось такі ківі. Досить стигленькі, м'ягенькі. Люблю такі ківі для збагачення вітамінами організму.
І купила нешкідливу їжу, зовсім, зовсім, вірніше, нездорову їжу. Будемо робити з вами желе. Будемо робити желе. Я купила ось таких два упакування помаранчевого желе. На основі соку помаранчі будемо робити ось таке желе. Ще купила ось таке малинове, теж малинове желе. У мене є заморожена малинка, яка в мене виросла на моєму квітнику, на моїй грядці. І ще маю ось таку полуничне. Теж я купила полуничне желе. Одне упакування цього желе коштує євро 19 на зараз, а було колись 69 центів. Бачите, майже в два рази ціна піднялася від минулого року. Теж перед Різдвом я купувала теж це желе. Я купила для того, щоб можна було зробити ірландський традиційний десерт. Ну, він англійський теж, його роблять обов'язково на Різдво, тому що дітки дуже його полюбляють, і це трайфл. Я його робила неодноразово і сподіваюся, цього року ми з вами будемо робити його також. Ось, до трайфл я буду пекти сама бисквіт, буду робити желе, буду робити крем, ну і поступово потім я вам покажу крок за кроком, як це робиться. Ну, ось такі мої покупки. Бачите, оце все в мене я заплатила сьогодні 43 євро. Ось, нема так дуже багато. Я б сказала, що це от така невеличка сумочка. Ось, хлібчик я не купувала, бо хліба чомусь не було. А ще я маю в планах спекти хліб з чечевиці. Так що більш такий натуральний, з протеїнами, натуральний хлібчик без муки на чечевиці. Так що ось отак, бачите, ось така от невеличка купка всього. До речі, я б не сказала, що так і мало, і на цю суму грошей це доволі таки, ну, нормальний вміст, нормальний об'єм продуктів. І є в мене ще новинка, яку я вам зараз теж покажу.